Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Раді вітати вас на нашому каналі. Ми заїхали у великий торговий центр і зараз будемо купувати хозтовари, тому що у нас практично все закінчилося. А ще ми сьогодні куди їздили?
Сьогодні їздили по справам, їздили в МРЕО, замінили собі посвідчення водійське, замінили е, тех, технічний паспорт, так як е, Інна змінила прізвище, тому по дорозі заїхали в великий супермаркет.
Паспорт. Да, зараз купимо все необхідне і будемо їхати додомочку. Так, набираємо мила і побільше. І візьмемо ще два ось таких кусочка.
А ти мила набрала що, на, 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 на три роки чи що вперед?
А я люблю, щоб в нас було все з запасом. Поїхали шампунь купувати. У мене дуже сухе волосся, я прочитала в інтернеті, що ця лінійка гарно його зволожує. Тому беру шампунь і беру величезну масочку для волосся. У мене вже закінчились диски. Візьму собі сто сімдесят п'ять штук.
Чуть не забули серветки.
Точно.
І що ми тут робимо?
<laughs> Ну, я трішки відхилилась від наших сьогоднішніх покупок. Дивись, які класні покривала. Сірий колір або бежевий.
Угу.
Який тобі подобається більше?
А вони однакові по, по відчуттям я маю на увазі.
Так. Однакові. Беремо бежевий, да? Я так і думала.
Ні, беремо сірий. <laughs> Ну, я так розумію, ти вже прийняла рішення, тому бери вже, який тобі більше до вподоби.
<laughs> Сірий? Ну, хочеш сірий, беремо сірий. Давай швиденько.
Бери, давай, любий бери.
Що? Я ще таке хочу.
В смислі?
Ну, кажу, що дуже класні. Воно по якості таке приємне.
Слухай, ми заявили взагалі, що будемо купувати. Що ми там будемо купувати? Ну, на...
Мильно-рильні приколи, все.
Нагадай, будь ласка, то я з своїми всіми, всіми пледами, всякими постілями забув, що ми тут приїхали, що ми, над, чи...
Ну, давай ще це візьмемо. О, постіль, точно!
над чим ми працюємо взагалі.
Постіль, це добре, що ти нагадав, тому що я, якщо чесно, вже забула. Так, що тут є?
Да.
Є ось такий колір. Є ось такий колір.
У мене є підозри, що, <laughs> у мене є підозри, що ти будеш зараз брати і той, і той колір.
О! Ну, минулого разу, як ми були в цьому магазині, я придивилась ось такий. Тому я думаю, що... Берем?
А минулого разу ми також, мені здається, брали постіль. Ми коли, ми коли будемо спати на ній?
Ні. Цю берем. Угу. Ну да, ну да. І хто там казав, що ми купуємо тільки все те, що треба?
Е, ні, ну так це треба купити, мені здається.
Помітили, дивіться, ось такі подушечки. І ще ось такий варіант.
Піднімай, піднімай, піднімай вище, дивись, які тут чашечки гарненькі є з прапором.
Яку беремо? Ой, давай візьмемо собі ось таких дві білі.
Біленьких?
Так, дві білі чашки.
Давай.
І ось цю подушку беремо. Ми заїхали в наступний відділ і обираємо коврики у ванну кімнату. Вибір не дуже великий, але зараз щось та й оберемо. Тобі який подобається?
Ну, дивись, мені отакий подобається колір.
Ну, я так і думала. Є ще такий самий в бежевому кольорі.
Так, хоч. Да, бежевий. Як тобі бежевий, ні?
Мені беж більше подобається.
Да. А чорний?
Угу. Ні, ці взагалі мені не подобаються.
Ні. О, дивись, такий ще полосатий є, бачиш, сірого?
Ну, цей теж прикольний.
Ну що, мала, який будемо брати? Давай определятися.
Ну, мені більше подобається ось цей.
А цей трошки більший. Може цей?
Нам великий не потрібен.
Так, ну тоді беремо цей.
Так. Класний, мені подобається. Помітили ось такі прикольні мочалочки з ручкою, дуже зручні.
Можна чесатись трошечки.
Да. Мені рожеву, а тобі яку?
<laughs> Мені? Ну, мені от синеньку.
Ну, є чорна, є темно-синя.
От синеньку таку.
Все, берем.
Берем?
Да.
А тобі яку?
Рожеву.
Все?
Да. Танцор, танцор, танцор. Як з ним можна ходити по магазинах? Я не знаю.
Ти що, знімала?
Конечно.
Мої танці?
Да.
Мої здібності?
Да.
Так, беремо шампуньку отаку. Раз.
Так, беремо чоловічу шампунь, беремо гель для душа.
Гель для душу. Так. Піна мені.
Ну, якби жінки так швидко все обирали. Пінка для бриття.
Гель для бриття.
А, гель.
Так. Після бриття.
Так.
Так, це нам не потрібно. О.
Дезік.
Дезік.
Ну, це стандартна процедура. Постійно однаковий беремо, тому особо вибирати не потрібно.
Так. Що ще? В принципі, напевне, що все.
Поїхали далі.
А, ні. Не все. Я собі ще візьму отаких от дві касети до своєї електронної бритви, так.
Угу, до тримера, да? Добре, поїхали далі.
Ой.
Коротше, ми вже стільки набрали. Я взагалі, нам грошей вистачить на касі? Понятно. І так завжди. Так, заїхала взяти собі нову машину. Коротше, обираю таку саму швабру, як в мене була. Ті вже шість років, вона трішки вже потаскана. Беру нову швабру і одразу потрібно обрати новий...
Це ти собі береш?
Що це сказати? Новий.
Це ти собі береш?
<laughs> Це тобі і це теж тобі, якщо ти не знав.
Ні, ні, я пам'ятаю.
Ти любиш все новеньке, так що будеш сьогодні обкатувати.
Ні, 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 я пам'ятаю, як ти сказала. Я дуже добре пам'ятаю. Ти, коли будеш монтувати відео, ти почуєш, ти сказала, я беру собі швабру, мене за мене.
Да, значить, тобі беру віник і совочок. Тим більше, дивися, беру з Fashion for You голубого кольору. Точно чоловічий.
Ні, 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 ні. Це все тобі, це ти собі береш.
Сьогодні будеш практикувати.
Я дуже чітко чую, як ти сказала, це мій відділ.
Ми дома розберемося. Дома. А то зараз почнемо тут ці е, домашні розбірки влаштовувати. Кому це потрібно? Давай, додому. Бігом.
Тобі комусь це <laughs> потрібно, ти ж любиш розбірки.
Бігом.
А ще я хочу купити корзину для білизни, але бачу, що вони якісь дуже мілкі. Я б хотіла, щоб вона була більш висока.
То ось є, дивись, великий.
Ні, це ще маленькі.
Ні?
Погляньте, яка текстура прикольна.
Ну, подивись, і по об'єму вона, мені здається, нормально.
Ні, маленька, я хочу більшу.
Мала, подивися, тобі знайшов для білизни брудної.
Ні, це сміттєві баки. Я таке купувати не буду, хоча вони тут є жовті, зелені, класні.
Та як? Ну, можна фасувати, до речі, в білизну.
Да, ти ще б мені запропонував отакий купити. Взагалі був би треш.
Да, да, який смітник здоровий.
Ні-ні-ні, ми таке не купуємо.
Можна тебе туди ховати, до речі.
Ні, не потрібно, поїхали далі.
Ось!
Ну скажіть, як з ним можна ходити по магазинах спокійно? Зараз натовче собі синяка, а потім буде жалітися.
<laughs>
До речі, я помітила ось такі великі контейнери для білизни, але щось по дизайну, якщо чесно, вони мені не дуже подобаються, тому брати поки що не буду. Так, беремо ось такий величезний пральний порошочок, щоб надовго вистачило. Обираємо ополіскувач, який беремо швиденько.
Я такий хочу.
Добре, беремо, беремо.
А ти який хочеш?
А Юра помітив для прибирання на кухні ось таку тканину мікрофібру.
Мікрофібра, да.
Беремо.
Нам треба губки, мала. Ну, нам, тобі треба губки.
Ні, отут я вже записала, нам треба.
<laughs> Ні, ні, ні.
Так що посуд миєш ти.
Тобі, тобі треба губки.
Ти попав. Все.
Ага.
Я прибираю, а Юра миє посуд, дивіться, який задоволений.
Давай ще, давай ще візьмемо для миття посуду, да?
Да, да, бери все, що тобі необхідно для миття посуду.
А вибери собі, який тобі більше підходить.
Ні, ти обирай, ти ж маєш мити.
Угу. Ну, давай лимончик, да, візьмемо?
Давай. Ай, молодець, чоловік буде мити посуд.
<laughs> Що ти так думаєш?
Я хочу взяти ще сухі серветочки і ось таку упаковочку паперу.
Небагато?
Чого це ми завжди беремо блакитні е, сміттєві мішки? Давай візьмемо сьогодні рожеві і фіолетові.
Ну, бери, тобі такий колір подобається, тобі ж виносити.
Е, мені подобається такий колір, а тобі візьмемо на сто шістдесят літрів блакитного кольору.
Ага, бери якийсь нейтральний колір, да і будемо
Це твої. Ну що, друзі, ми купили все саме необхідне, зараз поспішаємо на касу і додому вечеряти, тому що ми дуже-дуже зголодніли.
поспішаємо потратити гроші, бо набрали ми так нормально, я тобі скажу.
Поїхали.
Поїхали.